Вітаю всіх, поважні глядачки, глядачі, підписники, а також пересічні глядачі. Всім традиційне hello. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на понеділок, 8 вересня 2025 року. Сьогодні на чатуванні карти вікінгів, причому у повному обсязі. Зараз я просто відділю ті карти, які пов'язані з богами, від тих, які пов'язані безпосередньо з рунами. Отож, що стосується 8 вересня, це перший день після затемнення. Я сподіваюся, що багато з вас чи будуть спостерігати, якщо ви дивитесь прогноз буквально годину в годину, чи спостерігали за місячним затемненням, яке можна було бачити саме у неділю, коли місяць зійшов над обріями, ми змогли це побачити. Я сподіваюся, що у вас була гарна погода, не було хмар, і ви це побачили. Що ж стосується 8 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Ну а скандинавські боги, яких я викладу за днями народження в кінці цього прогнозу, вони вам дадуть якусь установу саме на цей понеділок, як себе вести. А трактовки будуть від авторки цієї колоди Стейсі Демарко. Отож, давайте налаштуємося на цей понеділок. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Спочатку буде загальна карта руна на цей понеділок. І це інгус, на жаль, перегорнутий. Це нестача якихось якостей, генетичних якостей, бо ця карта пов'язана з родовим вогнищем, вона пов'язана з генетикою, з родом, тож рід може дуже сильно страждати у цей день, тому будьте обережні, бережіть своїх рідних, перш за все. І є небезпечна година, ось вона тут якраз і прописана, це 22 година вже ночі. Ніч я маю на увазі вже на вівторок, 22 година. Зверніть на цю годину свою увагу і нічого не плануйте. Намагайтеся у цю годину вже бути вдома зі своїми рідними. Розпочинаємо з Дів, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам знака Діва. Совула, Сігель, Сол, багато імен у цієї руни – це руна сили. Перш за все, сили волі, сили духу і сили інтуїції. Якщо ви не будете забувати про свою інтуїцію і будете вольовими у цей день, це вам надасть дуже позитивних якихось моментів у вашому житті. Також для вас є гарна година, 16 година дня, і для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі, Терези. Одна з ваших рун випала Ейвас, особливо якщо ви народилися у першій половині знаку до 7 жовтня, то для вас це дуже гарний день. Ця карта пов'язана з внутрішньою битвою світла та темряви, і цей час скоро вже настане, це час осіннього рівнодення. До речі, осіннє рівнодення майже співпаде з сонячним затемненням, тому сподіваємося, що це гарний знак. Для вас це внутрішня боротьба, де виграють світлі сили. Темні сили не можуть виграти цього дня. І також це непоганий показник, якщо ви раптово захворіли, саме у понеділок ви відчуєте себе значно краще. Також для вас є гарна година, 13 година дня, і для вас це ваш день, бо ваша енергетика, це не так часто вже буває, тим паче, що і руни вікінгів я не часто дістаю зі своєї шухляди, це відбувається раз на 2 тижні, тому не забувайте ставити свої вподобайки. Далі у нас скорпіони. Лагус – це вода, яка тече, це струмок, який дає можливість з'явитися великій річці. Це ваша інтуїція, яка вам обов'язково допоможе сьогодні. Це одна з рун шляху, вона пов'язана з переміщенням, з якимись пересуваннями з одного місця на інше. І також це ваша можливість радикально і різко змінити свою долю на краще. Головне – дослухатися до власної інтуїції. Також у вас є гарна година, 21 година вечора, і для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій.
Далі стрільці. Перегорнута феху – це неможливість щось розпочинати, бо це перша карта руна у рунічному колі. Вона пов'язана з майном, з рухомим майном, з грошима, і вони витікають. Заробити щось в цей день вам буде дуже важко. Також намагайтеся цього дня менше спілкуватися і зустрічатися з представниками знаку Овен. Далі козероги. Що ж, це, мабуть, незнайома для вас карта руна. Це безодня, а безодня – це нульова або пуста руна, тож все в вашій владі, ніякі сили, ані небесні, ані підземні, на вас не впливають. Ваша доля у ваших руках, і ви можете як піднятися високо над іншими людьми, так і низько пасти тільки тому, що ви зробите неправильний крок. Вашими кроками не керують ніякі сили, ви самі керуєте цими силами. Будьте обережні, бо вірт руна несподівана, комусь вона принесе вдачу, а когось поставить в дуже незвичну і дуже критичну ситуацію. Далі, якщо ви народилися під знаком Водолій, Іса – це льот, це стійкість, це внутрішній розвиток, тому вам сьогодні треба бути не такими, як ви завжди є. Бо ви людина повітря, ви дуже швидко кудись несетеся і не розумієте суті речей. А вам треба зупинитися, заглянути всередину себе, і тільки так <clears throat> ви можете отримати відповіді на ваші запитання. Люди вам не зможуть відповісти. Гарний день для медитації, для того, щоб щось стабільне таке відбувалося у вашому житті, але не розповсюджуйтеся у цей день з іншими людьми про свої плани. Будьте закритими, і це для вас дасть певний позитив. <clears throat> Також у вас є гарна година, 11 година ранку, і для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Далі, риби. Ансус. Ансус – це мова, це уста, буквально те, що ви кажете людям, це інформація, яка до вас сьогодні обов'язково прийде. Це спілкування з іншими людьми. Ну, а оскільки художник Джиммі Мартин намалював ось такого Одіна, який знаходиться у лютому стані, так і вам треба лють свою контролювати. Якщо ви будете над своїми емоціями, все буде гаразд. Також для вас гарна година, четверта година ночі, я маю на увазі ніч вже на вівторок, і <clears throat> для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі овни.
Яра, єр, рік, врожай, врожайність. Багато значень саме у цієї руни, і вона пов'язана з поступовим розвитком. Це по-перше. По-друге, з збиранням врожаю. Якщо у вас є маєток, якщо у вас там є сади, обов'язково збирайте те, що вам дає природа. Ну, а якщо ви не землеробством не займаєтеся, ви просто звичайна людина міста, то і сьогодні і ви можете також щось собі в скарбничку накопичити. Гарний день для того, щоб отримувати певні розрахунки. Також для вас є гарна година, це південь, 12 година, і для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Далі, тільці. Тейвас. Тейвас Тюр – це давній бог неба, який своє володарювання потім передав Одіну, бо він втратив руку. Це чоловіча сила, це чоловіча енергія. Тому якщо ви чоловік, вам сьогодні пощастить. Якщо ви жінка, ви теж можете відчувати всередині себе якусь войовничість. Ви сьогодні можете щось захистити чи знайти для себе якийсь новий шлях для розвитку і спрямувати туди свою енергію. Також для вас є гарна година, 17 година дня, і для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі, близнюки. Перегорнутий, на жаль, Алгіс. Алгіс – це захист з небесний захист. І в прямій позиції цю руну наносили на, як то сказати, на могили, яка обозначала народження. В перегорнутому значенні ця руна, на жаль, означає смерть. Сьогодні щось може вмерти всередині вас, і, можливо, стосунки якісь можуть вмерти, можливо, ви щось побачите зовсім таким поганим оком, як колись дивився Кай із казки «Снігова королева», коли йому в око потрапило ось це скло від демонічного дзеркала. Так і ви сьогодні бачите світ трішки викривлено. Не треба шукати помочі у людей чи у богів, захищайтеся самостійно. У вас є погана година, 15 година дня, і для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі. Раки. Перегорнутий перто. Перто – це те, що приховано. Бачите, тут художник намалював ось таку гру у кості, але вона випала перегорнута. Вам сьогодні не треба грати, не треба займатися якимись авантюристичними справами. Пам'ятайте, будь-яка брехня сьогодні відкриється, ви сьогодні відкриті, як на долоні. Також для вас є погана година, це 16 Чи яка? 14 година дня, і для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. І нарешті леви. Хагалас – це одна з ваших рун, родових рун, так званих. Особливо сьогодні пощастить тим левам, які народилися у першій половині знаку, тобто десь до 8 серпня. І можу сказати, що сьогодні день руйнівний, бо і руна вам випала руйнівна, Хагалас, але ви можете завдяки цій руйнівній енергії зруйнувати все, що вам не потрібно. В будь-якому разі руна ця випала в прямій позиції, тож сьогодні у вас є гарні моменти, особливо це стосується ранку, 9 години ранку, тож використовуйте цю годину з користю. В цілому дуже багато рун випало в прямій позиції, що досить позитивно, але центральна руна каже про те, що ще, на жаль, не закінчилися усілякі події навколо України, навколо вас конкретно, тому сьогодні не слід довіряти власній генетиці і власному тілу. Більше довіряйте духу, духам або богам. І тут буде ще 9 карт рун, які пов'язані якраз з богинями та богами та різними міфічними об'єктами. І вже тут підуть трактовки від Стейсі Демарко. Вибачайте, що вони будуть російською мовою, але у мене іншого перекладу немає. А так бігло перекладати можна, але це затягне наш прогноз. Тож зосередимося знову на понеділку 8 вересня, а я зроблю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з людей, які народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця. Соль. Соль – це богиня сонця. Вона пов'язана з просвітленням, вона пов'язана з тим, що сьогодні у вас світлий шлях, вам у цьому якраз і допомагає ця богиня Соль. От що пише з цього приводу Стейсі Демарко. Ваше чувство личной силы возрастает. Будьте уверены, ваша ситуация быстро улучшится. Не откладывайте на потом. Выбирайте любовь вместо ненависти. Не отвлекайтесь на сплетни и насмешки. Это низшие формы общения. Окружите себя позитивными людьми. Далі у нас люди, які народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, і це Фрідгард. Фрідгард – це якась свобода, напевно, бо мені не знайоме це місце, а от Стейсі Демарко, яка створювала ці образи разом з художником, ось що пише з приводу Фрідгарда. Пришло время найти убежище. Всем нам время от времени нужна передышка от хаоса и давления окружающего нас мира. Места, которые нас защищают, обладают глубокой святостью. Сейчас тишина имеет огромную ценность. Обеспечьте защиту своего сообщества и свой собственный покой. Стремитесь к действиям, которые внесут мир и успокоение в текущую ситуацию. Ну, а далі люди, які народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця. Хель. Не дуже гарний персонаж. Хель – богиня підземного царства, туди, куди йдуть грішники. Не випадково її ім'я Хель потім стало Хелом, пеклом. Ось що пише з цього приводу Стейсі Демарко. Вещи не всегда такие, какими кажутся. Смерть – это только начало. Продолжайте двигаться вперед, несмотря на сложные обстоятельства. Не застревайте. Вы можете получить какое-либо наследство. Далі люди, які народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця. Що ж, вам випав Одін. А Одін – це не просто персонаж. Він відкрив руни людям, він пожертвував своє око, щоб ці руни пізнати. І він хоче ось вам що сказати. Обратитесь за советом для решения проблемы. Собирайте знания из разных источников. Уважайте опыт. Для развития мудрости и знаний требуется время. Будьте терпеливы, раскладывайте руны, чтобы получить больше знаний. Тобто сьогодні гарний день саме для того, щоб займатися мантикою. Ну а далі люди, які народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця. Money. Money, man, man. Ці слова споріднені. Money – це ману, це прапредок всіх людей. І ось що пише з приводу цього Стейсі Демарко.
Время бесценно. Будьте благодарны за каждую прожитую минуту. Умение рационально использовать время – это добродетель. Следите за тем, как вы используете свое время. Это может означать, что вы можете сделать совсем немного, если это принесет пользу. Ну, а далі люди, які народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, сонячний камінь. Можливо, це кварц, можливо, це зв'язок з небесами, можливо, це якийсь захисний амулет. Мені невідом цей образ, тому звернемося до трактовок Стейсі Демарко. Так, 34, 36. Так, сонячний камінь. Доверьтесь, даже если ситуация кажется непроглядной и непонятной, верьте, что вы найдете выход. Отбросьте иллюзии, откройте для себя факты. Стремитесь к ясности, найдите другую точку зрения. Тобто не сперечайтеся з людьми. Якщо люди вас викликають на якийсь спір, краще хай вони залишаються при своєму. Ну, а далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Рагнарьок. Будьте обережні, Рагнарьок – це кінець світу скандинавський, коли гибнуть боги, коли відбувається битва богів та темних сил і перемагають, на жаль, темні сили, що ви і бачите <clears throat> у повсякденні. Отож, що пише з цього приводу Стейсі Демарко? Что-то подходит к концу, а на смену ему приходит что-то новое. Мы все подвержены циклу рождения, жизни, смерти и возрождения. <clears throat> Со смертью появляется возможность начать все заново. Какой бы сложной ни была ситуация, это не конец света. Далі люди, які народилися 8, 17, 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, Вегвезір, незважаючи на такий темний образ, це позитивний момент, бо я знаю, що це шолом захисту на лобі цієї дівчинки, жіночки, богині. Хто це така? Вегвізір? Давайте я краще зачитаю, що з цього приводу написала авторка колоди Стейсі Демарко.
Мы никогда не теряемся по-настоящему, если только не выбираем это. У каждого из нас есть свое предназначение, дары, данные нам Богом и направленные для достижения этого предназначения. Даже в самые трудные времена знайте, что вас любят и защищают. Вы сможете найти свой путь, даже если он кажется вам скрытым. І нарешті остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, і це Фенрір. Фенрір – це той самий вовк, якого надурили, і він попав на ціпку, тобто його посадили в кайданки. І так само і вас можуть надурити, тож слухайте, що з цього приводу пише Стейсі Демарко. В концовках есть своя сила. Отпустите свою ненависть. Унижать других, чтобы почувствовать свое превосходство, никогда не разумно. Не стоит автоматически бояться тех, кого вы не до конца понимаете. Первое впечатление не всегда верно. <clears throat> Ну, тут я можу посперечатися зі Стейсі Демарко. Дуже часто перша уява, вона і є вірною, а все інше – це накладка розуму. Я ж вам всім бажаю, щоб ніяких накладок у вас не було, і щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали карти вікінгів, які не так часто вже бувають на цьому чатуванні, от хай все найкраще, що вони вам сказали, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.